Всім привіт, мене звуть Євген. Давно не було оглядів, тому що, як завжди, в мене дуже багато роботи. Але сьогодні у нас знайшовся час і хочу зробити трошки вже незвичайний огляд, як всі звикли, там на столі поміряв, потім вийшов на вулицю. Я вже давно обіцяв зробити на машину собі таку рамку, якби, куди я буду ставити лінзи і на дорозі вечором їздити і тестувати. Ну, здається, цей час настав. Ось зі старих жигулівських фар, куплених з розборки за п'ятдесят гривень, виготовив ось такі штуки для лінзи під Hella три. Ось така у нас лінзочка. Вона двохчіпова. Гарне охолодження, як на мене, тут достатньо великий кулер. Моторчик, який рухає всю цю конструкцію вліво та вправо. І датчик кутової швидкості. Ось він тут в цьому блочку, коробочці, яку треба ставити цією стороною догори. Тобто ось так. Для цього є в комплекті кронштейни і двойний скотч. І все, коли машина рухається, ось оцей датчик кутової швидкості вимірює її і по спеціальному алгоритму, розрахованому, лінза починає повертатись на певний кут, що дозволяє в лівий поворот лівою лінзою краще підсвічувати, а правою лінзою вправо. І у нас лінза от на стіні, вона відпрацьовує і стає по центру. Тобто, що у нас от позаду, кому цікаво, скільки місця, от двадцять п'ять міліметрів. Не знаю, тут видно чи ні. Давайте отак якось трошки зроблю. От. двадцять п'ять міліметрів до краю. То при включенні воно приблизно до середини у нас доходить, а навіть менше. Ну, тобто рухається ця штука приблизно на сантиметр.
Так, десь на сантиметр. Тобто, якщо ви будете випилювати, ось як я, на шпильки ставити цю лінзу, то вам потрібно, щоб навколо цього радіатора був приблизно сантиметр. Ну, або там півтора. Так, п'ятдесят чотири вата вже на п'ятдесят п'ять, в принципі, воно і на холодну так стартує. Це у нас ближнє світло. Ось так воно виглядає. Достатньо непогана широка пляма. Зараз поміряємо люксметром, скільки вона видає. Відстань, як завжди, три метри до стіни. І ось тут під верхом у нас десять, майже одинадцять тисяч люксів. Так, ну і тепер я включаю дальнє світло. Гаряча пляма у нас, кругляшок, двохчіпова ця лінза. Поміряємо, скільки люксів вона видає. Так, ну максимум у неї ось тринадцять, тут щось я бачив. Ось тринадцять тисяч люксів. Ну, досить непоганий результат, я скажу так. Вище середньостатистичного. Тобто десять тисяч ближні, там чотирнадцять, дванадцять, тринадцять дальні — це нормальне світло. До ю шість, там де вісімнадцять тисяч люксів, воно, звісно, не дотягує. Ну, я скажу, що навіть деякі лазери світять, ну, з такою ж яскравістю. Тому по настінним тестам все. Переходимо на вулицю, а точніше на дорогу. І, надіюсь, проїдемось, подивимося, як воно все це працює. Так, ну що, друзі, перше включення е, в Trabant сімдесят шостого року. Ось таке у нас світло. О, на кінець рівний асфальт. Бачите, як рухається лінза. Я думаю, чоловік, який йшов спереду, нічого не зрозумів, що відбувається. Якась стара машина і в неї лінзи рухаються. <laughs> Так, я пропущу цього чувака, хай він проїде. Ми повернемо сюди на тополину. Трошки покатимось. Ось отак от у нас Ось тут у нас така дорожка. І затяжний зараз буде поворот вправо. Дивимось. Опа. Вон там собака. Так, там ще щось хтось їде. Тут трохи тісновато, але роз'їдемось. Воно трохи незручно знімати. І отак. Навіть на невеликій швидкості воно працює. Тобто, та я не знаю, п'ять кілометрів за годину і воно вже працює. Так, на кін-, то я погану дорогу дуже вибрав. Так, поворот направо, дивимося, як вони працюють. Ну, досить прикольно. Ось так у нас раз. Відпрацьовує. Тепер вліво. Опа. Вліво. Тепер рівненько. Все, нам треба їхати направо. Так, поворот направо. Трошки дали жару. Ось так воно повертає. Тепер вправо. Слухайте, ну, реально, в порівнянні з еф один ес, які в мене на ліфі, ну, ці лінзи достатньо зручно працюють, цікаво. Подобається, як воно. Ми можемо от зараз вліво повернути, наприклад. От сюди вліво. Невелика швидкість. Відпрацьовує. О, оце от для міста реально лінзи, штука прикольна. Тобто на невеликих швидкостях вона, та й на великих, я думаю, вона більш-менш коректно працює. От поворот правий раз, підсвітило. Слухайте, я реально собі хочу це на ліф поставити вже. <laughs> Реально дуже... Там ні коректора немає ніякого, ну, в принципі, як і тут. Але хоча б воно... Там дуже погана обзорність на ліфові. Я не знаю, може туманками це я і вирішу. Але якби така функція, хоч на Жигулі, хоч на мій Trabant сімдесят шостого року, можна це все ставити. І по світлу подобається, як воно виглядає. Ну, ось таке ближнє світло у нас.
Ось таке дальнє. Досить цікаво працює. Так, поїхали нагору. Десята година вечора майже. Неділя. А що ще робити? Що ще робити? Ось так. Тепер у нас лівий поворот. Включаємо поворот. Опа. Чик. Чик. Тепер у нас ось тут правий, лівий. Зв'язка. Так, справа нікого, зліва отак. Ну, достатньо зручно. На сьогодні це все. Кому цікаво, ставимо лайки, вподобайки. Заходимо на інтернет-магазин мій, дивимося, що там є. Можливо, я скоро додам і ці лінзи, а не через півроку, як звичайно. Не забуваємо донатити на Зе Ес У і до нових відео. Слава Україні! Всім пока!